Слава Богу! За Його велику любов, милість Господа нашого Ісуса Христа до мене і до всіх нас, що ми маємо ще один недільний день. Знаєте, день стає вже менший, ніч стає довша, але життя продовжується. Знаєте, я так встав сьогодні вранці, ще темно, подивився на двір, дощик падає, і якось воно так по-інакшому, знаєте, але я думаю, кожен з нас, ми спали добре, тепло в домах наших, не так, як може було колись, не треба, може, прилагати багато усилій, і ми маємо більше часу, щоб подякувати нашого Господа. Знаєте, я згадую, як ми навіть жили колись, а є старші люди, які жили ще в інакших условіях, щоб для того, щоб було в домі тепло, уютно, то треба було прилагати багато усилія, знаєте, а нам цього робити не треба. І я так сьогодні чогось вранці подумав, знаєте, наскільки ми повинні, діти повинні дякувати батькам, а ми, як батьки, повинні дякувати Господа нашого, що Він заботиться і за нас. Знаєте, якщо ми читаємо в Слові Божому, то написано, що Господь заботиться за все, що живе на цій землі, а найбільше Він заботиться за людей, а ще більше Він заботиться за тих, хто боїться Бога, хто любить Бога, хто чтить Бога. Знаєте, і тому нехай допоможе Господь мені і всім нам. Знаєте, ми будемо йти до молитви, і я прочитував і думав, якби про що буду сьогодні говорити, знаєте, бо якщо ми читаємо Слово Боже, то молитись потрібно всім нам, і молитись багато потрібно, і молитись можна за все, про все, знаєте. І будемо молитися, перш всього, ми будемо дякувати нашому Господу, що Господь полюбив мене, всіх нас, що Господь знайшов нас, що ми є в уділі Господньому. Але разом з тим, знаєте, є багато всього в цьому світі, що може нас удаляти від нашого Господа. І я хотів би прочитати перше місце Слова Божого, це буде глава 5, перше послання апостола Петра, буду читати 6 стишок і нижче. Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостойте ему твердой верою, зная, что такие страдания случаются и с братьями вашими в мире. Знаєте, я думаю, дуже знакоме місце Слова Божого. Апостол Петро говорить спочатку: «Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. Все заботы возложите на Него». Знаєте, не так легко довіратися Богу, знаєте, не так, як би воно, може, не так воно так показується нам. Ну, всі заботи возложив на Бога і все. Знаєте, я сьогодні вранці читав українську Біблію, я тільки що недавно взяв її і вирішив спочатку до кінця прочитати українську Біблію. Давно я не читав українську Біблію. І якраз я сьогодні вранці читав про Авраама. Я думаю, що знакома історія, всі ми читаємо, знаєте, де Господь якби вибрав його і говорить до його: ходи переді мною, і я буду з тобою. І Авраам старався це робити. І Бог до його каже: я благословлю тебе. Дальше, знаєте. А він каже до Бога, каже, що я вроді все маю, ти мені все дав. Я про це недавно говорив, а сьогодні я знов про це прочитував і задумався, але ти не дав мені, нема в мене сина, знаєте. І я іменно чогось я раніше його не замічав, коли Бог йому сказав, що я тобі дам сина, то там написано, що Авраам сам даже засміявся, що він не міг повірити цьому. Знаєте, що він думав, як столітній дід, знаєте, і я буду мати ще сина. Але написано там, що він що? Повірив Богу, і це вмінилось йому в праведність. І я іменно це сьогодні, бо я чогось прочитував там, де написано, що Сара засміялася, знаєте, коли муж Господній говорив. А тут написано, я прочитав, що коли Господь говорив з Авраамом, то Авраам теж не міг повірити, знаєте. І тому в нашому житті не так легко завжди довіратися Богу. Знаєте, якби взяти цю історію, коли Бог сказав би Аврааму, коли йому було 20 років, що я дам тобі сина, я дам тобі потомство, то я думаю, що було б йому набагато легше вірити, довіряти Богу. Знаєте, чого тут написано, що всі заботи Возложите на Него, ибо Він печеться за, Он печеться за вас, Він заботиться за вас. Знаєте, Він заботиться за дітей наших, за всіх нас, але ми повинні є довіратися нашому Господу. Знаєте, буває так, що Господь заботиться за наш завтрашній день, і ми так само заботимося за завтрашній день. Але ми можемо позаботитися так, але Господь позаботився по-інакшому, і на другий день воно може буде зовсім не так, як ми собі надумали, як ми собі сплануємо. Тому нехай допоможе Господь мені і всім нам, щоб ми довіралися Господу, знаєте. І якщо ми будемо довіратися нашому Господу, якщо ми будемо молитися і будемо возлагати все на нашого Господа, то Він позаботиться, і все буде так, як угодно волі Його святій. І я хотів би ще почерпнути цей восьмий стишок. «Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш дьявол ходит, ища кого поглотить. Противостойте ему твердою верою». Що то є потрібно нам мати добру віру, щоб довіратися Богу. І ще потрібно мати добру віру, бо є диявол, який ходить в цьому світі, ища кого поглотить. Знаєте, іншими словами сказати, він шукає когось звести з правильного шляху. Знаєте, чого? Бо для цього він дивиться в цьому світі, знаєте, він шукає, якби йому, знаєте, коли людина живе, коли в людини все добре, коли людина слухає Бога, то це йому дуже не нравиться. І він іменно шукає до такої людини подход, щоб якось їй зробити, щоб той людині не було жити добре, знаєте. Тому нехай допоможе Господь, щоб нам триматися Господа, служити Йому, довіратися Йому і також укріплятися в вірі нашій, знаючи, що є противник, який ходить в цьому світі. Іменно написано, що ходить, як рикаючий лев, ища кого поглотить. Знаєте, я думаю, ми чули багато проповідей на цю тему, я не хотів би багато про це говорити, але якщо написано, що він ходить як рикаючий лев, знаєте, то він багато чого може достигнути, якщо ми не будемо укріплятись нашим Господом. Нехай допоможе Господь. І ще одне місце перед молитвою я хотів би читати, я думаю, теж Знакоме місце Слова Божого, це буде Битіє, глава 3, буду читати спочатку. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене: подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю? И сказала жена змею: плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз, и вожделенно, потому что дает знание, и взяла плодов его, и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись у них глаза, и открылись глаза у них обоих, и узнали они, что наги, и сшили смоковные листья, и сделали себе опоясание. Я думаю, що ми читаємо Слово Боже, <clears throat> ми вже знакома нам ця історія, і ми багато про це чули, знаєте, але я теж якби іменно хотів би доповнити це. Написано, що змій був хитрее всіх зверей полевых, яких создав Господь. Знаєте, що він і в той час був дуже хитрий, і він і в теперішній час дуже хитрий. Але друга половина того стіжка написано, котрих создав Господь. То є, що Господь і над ним має власть. Знаєте, і якщо <clears throat> ми будемо ходити перед Богом, якщо ми будемо довіратися Богу, то Він до нас такого підходу не буде мати, знаєте. Але тут написано, що коли змій, що він захотів поговорити з Євою, він сказав, а правда чи Господь сказав так? Хоча він не іменно сказав так, як сказав Господь, але він якби шукав підход. І Єва захотіла поговорити з ним, знаєте. І я так задумався, знаєте, я не хотів би іменно якби говорити про це, що це іменно Єва це зробила. Я думаю, що в теперішній час, коли ми живемо, то змій він хитрий може, навіть хитріший, більш іскусний, як був в той час, і він в теперішній час шукає підход до кожного з нас, аби поговорити з нами, або просто якби спитати, якби так, знаєте, і він може мати вигляд любий з людей, любий цього світа. Він, якщо написано в Слові Божому, що він даже може мати вигляд ангел світа, знаєте, то він може мінятися, але він хоче якби поговорити, спитати в людей, ну якби, може на якусь тему поговорити. І я чогось задумався, знаєте, наскільки мені, наскільки кожному з нас потрібно більше задумуватися над Словом Божим, даби нам мати успіх в цьому, щоб нам спілкуватися з Богом, а не з тим іскусником, який шукає кого поглотити, знаєте. Так само, як в той час, знаєте, він хотів, як він шукав, щоб поговорити з Євою, то він хотів, щоб вона його слухала. І так само в теперішній час цей змій хитрий, він шукає, щоб хтось з нас, щоб, може, ми десь який час, щоб ми поговорили з ним і щоб ми його слухали, що він буде говорити нам. Він може нав'язувати якісь думки, так само, як це і робить світ в теперішній час, знаєте. Я згадую історію, колись мені Іван казав, може років 20 назад, коли люди почали в Мізурі їхати, знаєте, коли люди ще до телевізора относилися набагато по-інакшому, як зараз, знаєте. Зараз привикли люди, бо воно все є в телефоні, можна дивитися. А в той час, 20 років назад, може перші люди приїжджали в Мізурі, і один з людей купив телевізора, поставив в хату, знаєте. І його питають, для чого ти купив його? А він каже, щоб знати, де ходить звір. Типа, ну, щоб знати, що в світі робиться, все. І я чогось читав це місце Слова Божого і згадав, що ми можемо багато вникати і знати про цього звіра, що в цьому світі робиться. Знаєте, і можна окунутися дуже крепко в це, знаєте, але можна разом з тим удалятися від істини Божої. Можна слухати одне, але удалятися від другого. Забути іменно те, що потрібно кожному з нас. Якщо взяти цю історію, яку я читав, знаєте, то вона вроді би, ну, спочатку кажеться, що змій був хитрее. Але другий стишок каже, що він просто хотів з Євою поговорити. Не написано зразу, що якби з таким умислом він підійшов до Єви. Ні, він каже, И сказал змей жене: подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю? Чи правда, що Бог сказав, що вам не можна їсти в саду ні від якого дерева? А вона каже, ні, Бог нам сказав, ми можемо їсти від любого дерева, тільки від одного дерева не можна нам їсти. Знаєте, то є, що він, мали вони, і коли вона вступила з ним у розговор, і воно пішло, що він сказав, ні. Він потім сказав, що Бог вам неправду сказав. Бо Бог не хоче, щоб ви були як боги. Бог не хоче, щоб ви знали всю правду цього світа. А коли ви вкусите, тоді вам відкроються глаза, і ви будете як боги, і ви будете мати все, і ви будете знати все, знаєте. То є він хотів одвести людей в той час від істини, щоб люди не довіралися Богу, щоб люди одійшли в сторону, знаєте. Я, напевно, колись цей приклад говорив, але я чогось теж його згадав, знаєте, колись спитали одну людину, яка робила всю життя в банковій системі, і вона перевіряла гроші, які є настоящі, а які, як говорять в цьому світі, ну, штамповані, десь їх поділку, знаєте, роблять. І такий чоловік, він всю життя в такій системі робив, і йому, якщо дають фальшиві гроші, він просто їх щупає, і він каже, що це не настоящі гроші. І його запитують, а як ви знаєте, що то гроші фальшиві, що ви їх постійно перевіряєте? Він каже, що я з фальшивими грошами нічого не маю. Просто коли мені їх дають, я можу пощупати, сказати, але я дуже добре знаю настоящі гроші. Я їх іслідую, я постійно перевіряю, просвітлюю, щупаю. То є, що я оригінальні гроші дуже добре знаю. І коли мені дають не настоящі, я можу зразу сказати, що вони не настоящі, знаєте. То цей приклад дуже говорить іменно те, знаєте, що змій був дуже хитрий, і він хотів подійти до людини і замінити оту істину, що сказав Бог, щоб довіралися Богу, щоб ви можете їсти все, робити все, тільки від одного дерева не їсти, знаєте, то змій хотів це замінити, знаєте. І в теперішній час, коли ми живемо, знаєте, то цей змій хитрий, він ходить і в теперішній час. Може він по-інакшому говорить, знаєте, но він може, і він робить в цьому світі дуже багато. Він хоче перш всього забрати в людей віру, щоб люди перестали довіратися Богу, щоб людина могла довіратися собі, що вона все може, що вона може і без Бога багато чого зробити. Тому моє бажання, знаєте, сьогодні, щоб якби підкреслити ще раз, що він як і в той час, і в теперішній час, він ходить як рикаючий лев, шукаючи кого прельстить, щоб забрати людину від Бога і щоб людині зробити вреда в житті. Даже в цій житті, яку ми маємо, знаєте, то дьявол не хоче нам зробити, щоб нам було добре. Він може нам сказати, щоб ми щось зробили, що це буде добре нам. Але він тільки обманює, він багато молодим людям каже, робіть те, те, і вам буде все добре, знаєте. Але разом з тим він людину обманює, і коли людині на слідуючий день чи через місяць стає в житті дуже погано, знаєте, то дьявол йому не буде казати, ну нічого, потім тебе буде добре. Ні, він вже таку людину кидає, і людина спотикається, спотикається всю життя і може не вийти з цього положення. Тому нехай допоможе Господь, знаєте, якщо ми познали Бога, якщо ми служимо Богу, то щоб ми більше довіралися нашому Господу. І якщо навіть хтось в цьому житті буде нам говорити друге, буде говорити по-інакшому, знаєте, є і люди в теперішній час можуть казати, що і Бога нема, що можна без Бога жити, що можна багато самому достигнути, знаєте, то нехай в нашому серці буде віра, як така, як була в рабів, навіть в Авраама, як я читав, чи я декілька часу назад говорив про Іова, що він прожив дуже тяжолу жизнь, і коли в кінці він каже, що мої очі бачать Господа. Хоча він прожив дуже тяжолу, я не думаю, що хтось з нас, колись ми чули, навіть хтось з людей прожив таку тяжолу жизнь, но він прожив, перетерпів всі, і що? І остався вірний Богу. Тому нехай допоможе Господь мені і всім нам, щоб ми в нашому житті довіралися нашому Господу і оставалися вірні Йому. І тому моє бажання, щоб ми в цей час склонили коліна і ще раз подякували Господу за все, що ми маємо, і попросили в Його мудрості надалі. Йому хай буде слава. Амінь.